Ті самі млинці, котрі зникають зі столу ще гарячими. Вони завжди виручають мене, коли хочеться щось швиденько приготувати, щоб було смачно. Для початку в миску я розбиваю три яйця, додаю сіль та цукор і розмішую вінчиком.
Но. Ком.
Далі вливаю фермерське молоко, знову розмішую і всипаю борошно.
Но.
Потім вливаю воду і беру варену ковбасу від родинної ковбаски.
Ки.
Слов'янська якраз на акції, тому мій вибір зупинився на ній.
Так.
Також всі молочні продукти та мед власного виробництва. Я захотіла спробувати новинку – це шпондер та фует.
Я.
А ще в родинній ковбасці є вже готові страви.
А. І.
Це топ. Повертаємось до приготування, і ковбаску я натираю на терці і так само натираю сир. Розмішую та додаю зелень. В мене це кріп та зелена цибулька. Не забудьте додати краплю олії, залиште тісто постояти на десять хвилин, це обов'язково.
За.
За цей час клейковина розійдеться і млинці не будуть рватися. Смажити на середньому вогні з обох сторін до золотистості. Ось і все, можна смакувати. Просто, швидко і дуже смачно.